Гарний, можна сказати, як новий, алюмінієва рама на планетарній втулці Nexus 8, має гідравлічні гальма обвідні, максимум комфортний, має, дивіться, вилочку амортизаційну. Подивіться, які гарні крила, під дизайн гарно зроблені. Ногу легко перекидається. Плюс тут є, дивіться, теж амортизація. Бачите? Дуже комфортне м'яке сідло, алюмінієвий багажник добротний стоїть. Тут все, бачите, захищено від піска, від пилюк, від цього. Вода у нас усилені, подвійні, дивіться, які широкі. Резина німецька, Швальба, Марафон Плюс, антиприкольна, можна їхати по стекляхах і не переживати, що проб'єш. Тут у нас є серворуль, то дуже класна штука, коли ви в дорозі собі можете отак підрегулювати. Велосипедик справді як новий, в дуже гарному стані. Ціна 8 950. Комусь буде цікавий, пишіть, заходьте на сайт у нас rover.in.ua. Також можете приїхати на тест-драйв до нас в Куликів, вулиця Львівська, 20, магазин. В кого нема такої можливості, надіслимо новою поштою.